Вітаю, вітаю. ХРИСТОС ВОСКРЕС! ХРИСТОС ВОСКРЕС! ХРИСТОС ВОСКРЕС! Вітаю вас з Воскресінням Христовим і Пасхою. І хочу з вами трошки побути. Я дуже вдячний всім, хто приєднався в минулому році, в цьому році і взагалі за останні роки до мене, до моєї школи, хто повірив мені, довірив, хто йде зі мною тепер пліч-опліч. І ми з вами дійсно змінюємо світ. Дуже вдячний тим, хто прийняв участь у роботах 1 березня, 1 квітня і прийме в наступних роботах, в тому числі і в першу чергу 1 травня. Ми вже її готуємо. Надзвичайно вдячний моїм учням, тим, хто довірився і прийшов до мене на консультації і приймає допомогу. Дуже вдячний тим, хто прослуховують мої відео, тим, хто підписався на мої канали, і тим, хто підпишеться на мої канали. Підписуйтесь. Ті знання і ті практики, що я даю, вони безцінні. Безцінні і ті марафони. Вони не мають ціни. Ви питаєте, яка ціна? Вони не мають ціни, вони безцінні. Оплата так є. І вона насправді мізерна. Отже, мої любі, вітаю вас. Пам'ятайте, що сьогодні два свята. Сьогодні два свята, які не мають відношення до жодної з релігій. До жодної з релігій. В моєму серці це бабушкині руки, які спекли пасхи, кулічі. Пасхи, по-моєму, не печуть, а, по-моєму, їх ліплять з сиру, якщо я правильно розумію. І в нас були кулічі. І це свято насправді оновлення життя, продовження життя. І якою би страшною тепер не були обставини нас, українців, і планети в цілому, адже ми, люди, стоїмо на самому краю. Але знову зійшов благодатний вогонь, знову людство отримало шанс. Знову ми рухаємось далі, знову ми маємо шанс змінити світ, змінити себе, змінити свої серця. Попереду ще багато важкої роботи. Особливо нам після війни. Коли настане це після війни, буде багато роботи, яка вимагає жити в любові. Так, наші серця будуть кровоточити, Ми будемо обливатися кров'ю. Кроваві сльози ще довго будуть іти у нашого народу. Ще довго ми будемо жити в ненависті і проклинати ворога. Це так. Але з цим треба буде щось робити. А сьогодні я згадую бабусю, запах куліча, пиріжків, холодець, ковбасу, яка була тоді рідкістю. Тоді простий майонез був надзвичайним дивом, і його треба було доставати. Та що казати, яйця було важко нормальні придбати. Цікавий був час, а дехто застряв в тих часах і хоче знову його повернути. А я все одно згадую бабціні руки, цвинтарі, по яких ми ходили, і рідні могилки, тоді мені малого. Я бігав серед гробів, ставив кулічики, клав яйця по два, ставили свічку. У нас не було тоді лампадок, це була розкіш. І ми біля кожної могили зупинялися, молилися за наших рідних. Я всіх їх пам'ятав, когось не знав зовсім. Але я і зараз пам'ятаю ті гроби. Діда, баби, тата, мами, діда, баби, дядька, тітки і так далі. Двоюрідних, братів, сестер, інших, прабаби, прадіда. Просто знайомих людей. І це свято, воно тепле, завжди сонячне, завжди радісне. І це завжди свято. Але усвідомлення цього свята, воно прийшло з роками, бо тоді це були тільки бабушкині руки, кулічики. Але ми називали їх Пасха. І ота біла штука з білка, вона була надзвичайна, я її сколупував, виколупував, кулічики стояли, а ізюм я вже виколупував з них. Було дуже смачно. Я такої смачної пасхи, за звичкою скажу, не їв більше ніколи. Після того, як померла бабця, більше ніхто не зміг спекти такої смачної паски.
Сьогодні, слава Богу, сонячний день, який сяє відродженням, відродженням життя, а дехто відродиться в наступному житті. Ті, хто віддав життя за нас з вами, за Україну, за свободу. Ті, хто ще віддасть своє життя за нас з вами, за Україну, за свободу. Життя – безцінний дар, і люди його віддають свідомо і несвідомо, а дехто, особливо діти, вони не встигли про те подумати. Цивільні, та й військові теж. А дехто свідомо віддавав життя в перші дні, ставши стіною, несокрушимою стіною перед навалою, ордою, легіоном. І цей легіон ріже нам голови, стріляє з кулемета по словах «Слава Україні», стріляє по ракетами по надписам «Діти». І важко буде встати з колін, воскреснути. Воістину Україна має воскреснути. Сьогодні вона на хресті. Сьогодні вона месія в цьому світі. Час лжемесій. Мені багато пише тепер месій або знайомих <laughs> месій. Да, це дуже цікаво. Але месія – це наш народ. І справжнє свято Воскресіння буде парадом нашої перемоги. Але сьогодні я вам кажу: ХРИСТОС ВОСКРЕС. Воістину воскрес. І Україна воскресає вже, не дивлячись на важкі рани і втрати, смерть, зґвалтування і біль. Слава Україні! Героям слава!